Виконавчого комітету прошу перереєструватися.
Що ви третій, ви кажете, що
Богдан.
Перереєструвався Ярослав?
Ні,
Е, Перереєстрували себе?
Я ще ні, а ще не було команди.
Як не ти що, глухий, що? Звісно, володі... Як це? Ладно, в ефір йде, промовчу.
Та бо я з Мар'яном спілкуюся.
Да я би то й хотів сказати.
Чи тихо? А?
Сім.
Чекай, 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 чекайте, чекайте, чекайте.
Є? Все?
Чекайте, бо я не успів.
Все.
Чесно.
Мар'яна, набери йому, бо він не, не, не набере все одно.
Ні, ні, не дам мені ж, Мар'яна. Набрала.
Ну, воно видно.
Так.
Там.
Не, не то.
<laughs>
Шановні колеги, прошу ще раз перереєструватися. Зареєструвалися семеро членів виконавчого комітету. З дванадцяти кворум є. Продовжуємо наше засідання. Шановні колеги, наступний проект рішення номер сімнадцять про перерозподіл видатків міського бюджету на дві тисячі дев'ятнадцятий рік. Не могли, не могли проголосувати, не було рішення бюджетної комісії.
Шановні, всі вже є, всі протоколи, все в мене є. Прошу взяти за основу.
Вже було.
Шановні колеги, проект рішення номер сімнадцять прошу взяти за основу. За сім рішення прийнято.
Шановні члени виконкому, враховуючи, що рішення досить складне, багато доповнень, то я так думаю, що було б доцільно зупинитись на кожному е, проекті самому, доповненням, щоб коротенько вам озвучити, а якщо більш повну інформацію, то у нас є два розпорядники, і вони дадуть більш, по-, як кажуть, більш вичерпну інформацію, якщо у вас буде якісь питання. По основному проекту е, зменшуються видатки по експлуатації та технічному обслуговуванню житлового фонду на тринадцять тисяч сто п'ятдесят і направляються на встановлення перегородки, е, на будинку сотні дванадцять, Небесної сотні дванадцять. Ну, напевно, ви всі в курсі, для того, щоб потім можна було казати її через аукціон.
Це основний проєкт. Доповнення наступне. <clears throat> Е, Утримання та розвиток автомобільних доріг знімається п'ятсот вісімдесят чотири і н-, е, є намір у департаменту направити на будівництво об'єктів житлово-комунального господарства, а конкретно контактну мережу, е, тролейбусну на Старожучківський шлях.
Це п'ятсот вісімдесят чотири тисячі?
Да, да. Наступне доповнення, у вас написано три уточнення. Е, Це знову по департаменту житлово-комунального <clears throat> зменшити видатки, е, забезпечити діяльність виробництва розподілення постачання теплової енергії, тут сума передбачено по співфінансуванню, ну, по кредиту сім, п'ять мільйонів сімсот вісімдесят три триста сімдесят два. І направити півтора, півтора, е, мільйона на капітальний ремонт смуги аеропорта. Ну, я думаю, що ви всі чули, що це вже, е, неодноразово піднімалось питання. І, е, півтора мільйона, е, е, мільйон п'ятсот сімдесят п'ять сімсот сімдесят сім на колектор. Будівництво безспірного та надпірного каналізаційних колекторів, е, на насосної станції Богдана Хмельницького. Е, наступне капітальний ремонт водопровідної мережі Салтикова-Щедріна. Сума мільйон чотириста дев'яносто сім п'ятсот дев'яносто п'ять. І останнє на організацію благоустрою населених пунктів. А що, що саме? Відновлення елементів благоустрою, капітальний ремонт міжбудинкового проїзду Залозецького п'ятдесят сім А і Б, сума чотириста десять тисяч. Придбання техніки і обладнання для комунальних потреб міста, подрібнювач гілок, е, це для треста зеленого господарства сто п'ятдесят тисяч.
Супер.
Він давно піднімав це питання.
А, е, я прошу пробачення, а чому тільки один цей подрібнювач? Дивіться, е, ми вивозимо зараз оце сміття з міста. Я просто сил не маю дивитися, е, що, що у нас робиться з тим хмизом. Мали б ми цей подрібнювач, по-перше, швидше б ми очистили ці стихійні сміттєзвалища, швидше, тому що люди зараз чистять сади, в основному хмиз. Ну, сто п'ятдесят тисяч, можна, Володимир Васильович, ну, ну,
Ну, тобто ми, ми починаємо, ми хочемо це, цього не було. Ми дійсно бачимо ці
Давайте
Я думаю, що
питання,
Ну був
подивимося, як воно працює.
тому,
потім, Ірина
раніше.
тому терміново ми вносимо цю пропозицію.
Анатоліївна, бо що, що?
Вони ж мали раніше, де він подівся? У них був.
Вони, ми давали гроші ще в дві тисячі сьомому році.
І з того
Так.
Того недостатньо.
часу
І сьомий рік і дев'ятнадцятий, дванадцять років.
і сьом, ні, той,
Ні, ну але той старий, що був, він є?
Є ще, так.
той старий, що є, він небезпечний, тому що там люди не раз травмувалися, він стаціонарний. Ми хочемо, щоб трест купив е, мобільний, ну, це першочергово.
Який цеплявся до трактора, я пам'ятаю.
ну да, звичайно.
Цепляється на трактор, приїжджає до будь-якого стихійного сміттєзвалища і його
Ні, це
Угу.
просто
потрібно, ще раз,
Зрозумів.
Я, наприклад, я, наприклад, на, наголошую, що потрібен не один.
підтверджую, що
Дивіться, ті самі ялинки. Новий рік закінчується і кругом з ялинками у нас проблема.
треба наводити порядок.
Київ може це робити. сто п'ятдесят тисяч. Закупили два чи, чи чотири е, таких е, апарати поклали, ми не маємо зараз з цим
А.
Я чесно кажу, я
хмизом цих всіх
Я зрозумів вас, але ви
не так
проблем.
розумієте, Антон Петрович, що до кожного цього пристрою треба ще й трактор.
Ні, Лариса
Є.
Ну, е,
Антоніна, ви не права, тому що ми би хотіли, щоб, ну, це зараз це той, що чіпляється, якби мобільний, а є ще стаціонарний.
Абсолютно. Да, до прицепа.
І, в принципі, дякую за пропозицію. Ми внесемо наступний раз, можливо, на виконком чи там на сесію пропозицію, щоб якраз готуючись до осені, ми купили ще такий стаціонарний, який би був в тресті. В тресті є сьогодні, але він є небезпечний, тому що він, ну, люди самі туди, ну, перечіпляють, і є, є дуже травмонебезпечні.
Там люди, я бачив.
Ці, якби, безпечні, я бачу, як вони працюють цієї осені, весни в Києві, і я лише це побачу, зразу винесу пропозицію, тому що я це бачу, що
Я
Угу.
є необхідність.
тобто, наскільки я зрозуміла, всі підтримують.
Да. Да.
Звичайно.
І наступне е, відновлення елементів благоустрою — це ремонт спортивного майданчика парку Жовтневий на вулиці Воробкевича, скейт-парк в сумі шістсот п'ятдесят тисяч. Це я вам говорила пояснення до доповнення третє, але ще раніше було е, доповнення друге. Це по департаменту соціального захисту.
Угу.
Справа в тому, що з першого квітня будуть отримувати е, багатодітні сім'ї допомогу на третє і наступні діти по тисячі сімсот гривень.
Так.
І ці видатки мають йти з державного бюджету. Е, враховуючи, що поки що такої субвенції нам не надано, але ми маємо субвенцію, яка взагалі йде на соціальні видатки якраз по дітям. То є пропозиція з тієї субвенції, а це всього субвенції ми маємо триста три і шість десятих мільйона, на одноразові виплати по дітям у нас сто сорок дев'ять мільйонів передбачено. Тепер пропонується, враховуючи, що з першого квітня постанова діє, щоб людям забезпечити нормальну виплату, дванадцять мільйонів забрати, дванадцять мільйонів шістсот сім двісті. Ми забираємо звідти, потім ми будемо, тому що попередньо, як нам дали інформацію, очікується вісімсот двадцять чотири дитини. Ну ви ж самі розумієте, що це прогноз. Ми не знаємо, чи буде більше, чи буде менше.
Того я й запитав.
Ну, ага, цікаве питання, да.
Звідки такі дані?
Тому є пропозиція підтримати, тому що люди повинні отримати те, що їм належить. Це по-другому. <clears throat> Доповнення четверте. Зменшити видатки об'єктів житлово-комунального господарства на шістсот дев'яносто, це вже по
п'ятдесят дев'ять.
п'ятдесят дев'ять.
Д М В К, четверте.
Да. шістсот п'ятдесят дев'ять тисяч.
Е, да, шістсот п'ятдесят дев'ять, да, я вже кінцеве
Угу.
Угу.
шістсот п'ятдесят дев'ять двісті двадцять шість гривень. Е, справа в тому, що чому ми аварійно так бігом підготували, тому що є заключ, є лист з юридичного управління Складне питання, тому що наш департамент програв суд по виконанню там певних робіт, там, я думаю, якщо є необхідність, вам більше пояснять. І є вже рішення апеляційного суду. І для того, щоб не заблокувався рахунок департаменту, щоб не створити ситуацію таку, що із-за цього питання, щоб не пострадали всі, щоб не можна, що не може департамент потім здійснювати розрахунки за виконані роботи, є пропозиція підтримати і виділити ці кошти для того, щоб вони могли забезпечити рішення суду.
Патовий.
Е, у мене буде е, ну, два речення по цьому поводу. Це треба робити, тому що департаменту заблоковані всі рахунки, окрім соціальних, будуть, і в нас не буде, департамент не зможе проплачувати виконання робіт. Але з такими е, підрядниками, як оцей, потрібно розривати будь-які е, взаємовідносини. Тому що цей підрядник наробив у місті великих проблем, великої біди. Так, є рішення суду, і рішення суду треба виконувати, погоджуюся. Тому прошу підтримати і проголосувати це, але е, розпорядникам взяти до, до уваги любими шляхами,
Потім, да, да. Я думаю, що
Договір буде розірвано, касаційна скарга юридичним управлінням підготовлена і департаментом готуються вже документи для того, щоб розірвати договір з Алекспромбудом.
законними. Касація буде подаватися?
Вона вже подана.
готується, да.
Вона вже подана, вона подана, але рахунки заблоковані вже.
Якщо в разі касаційна скарга не пройде, тоді в будь-якому випадку мають бути офіційні висновки, хто винен, чого так виникло і так далі. І тому подібне.
А це по якому об'єкту?
І, Лілія Флорівна, вас підтримую двісті відсотків, тому що хтось же
По, по яких?
Урядом проспекту.
прописував так умови.
Я от думаю, це шістсот п'ятдесят дев'ять тисяч. Із-за того, що хтось недосконало виконує свої функції, от ми маємо такий результат. Але я прошу на цьому поки що не, не зациклюватись. Нам основне, щоб забезпечити нормальну діяльність департаменту.
А чому не зациклюється службове розслідування по
А там... Ні, ну, ну це само
Ні, ми
посадових особах?
собою, да. Ну, але хто його знає, якщо ми касаційну скаргу виграємо,
То якщо ми виграємо, то все одно службове розслідування не потрібно, хто прописував так угоди.
то все. Ну, це вже, да, ну, це вже, це вже буде легше.
То...
підтримуємо.
Дай Бог, щоб так було.
Ну, рішення першої інстанції ми виграли, ми в апеляці... в апеляції ми вже не, не вистояли, тому подали касаційну скаргу.
Да, да. І, да, і я прошу підтримати, вчора на планово-бюджетній комісії була внесена пропозиція виділення сорок тисяч на проєктні роботи по, по, по цьому, по ремо-, по, на проєктні роботи на спортивний майданчик Поруцький, так?
Давайте голосувати.
Видатки будуть йти на утримання та навчання, навчально-тренувальну роботу комунально-дитячо-юнацьких спортивних е, шкіл. сорок тисяч. Чого я зразу сказала, не шістсот п'ятдесят дев'ять, а шістсот дев'яносто дев'ять тисяч. Знімається з одного коду Вона направляється як на, на ці видатки, що я сказала, і відповідно сорок тисяч. Прошу
Ставте на
Ну, в межах своїх
підтримати.
голосування, Василь Петрович.
асигнувань. З одного об'єкту кидаємо на інший, для того, щоб
Так, да, ми зрозуміли.
Шановні колеги, ставлю на голосування проект рішення.
було видно.
Єдине, що це да, не, не спортивний майданчик, а це зал пауерліфтингу.
Доповню. Ну, так як в мене лист є. Якщо е, буде, то виконком, я думаю, погодить, що ми уточнимо.
Так, це, да, це зал пауерліфтингу.
Поки що ми лист такий отримали.
Все, шановні колеги, ставлю проект рішення про перерозподіл видатків міського бюджету з доповненнями в цілому.
І з доповненням озвученим усно.
Ще одне уточнення.
Да, да.
Тому що ми це не друкували.
Бюджетна комісія погодила, так? Да?
Так.
Так.
Є протоколи, всі прописані.
Богдан Іванович підписав, так? Да?
Вчора вечором так.
Так, засідала комісія?
Були присутні.
Такі ми їх достали.
Ну, це ваше принципове питання, хоча я ж кажу, е, згідно законодавства, це не має значення.
Все так має бути. Звичайно.
Можна виконком розглядає і потім пого- е, йде на комісію.
Ну, але депутати хотіли
Шан,
Лілія Флоріна, а який туди
договорити.
шан, поставте, будь ласка, на голосування.
зміст на комісію, якщо виконком вже
<laughs> Да.
Е, Шановні, я вам доповідаю як згідно законодавства.
прийняв рішення? Да.
Ви приймаєте рішення. Прийняли так.
Бюджетна комісія має погодити.
Ми виконавці, ми виконуємо так, як писали.
За сім рішення прийнято. Шановні колеги, наступний проект рішення номер дев'ятнадцять про внесення змін до правил приймання стічних вод до системи централізованого водовідведення міста Чернівці.
Добрий день. Добрий.
Ну, я навіть
Це довго було.
я
Доброго дня.
Сідайте.
Присідайте сюди, щоб ми вас бачили.
Там вас видно, видно.
Ну,
Сідайте.
Василь, якщо потрібно порадимося, будь ласка, але я проти цього проекту рішення, тому я не знаю, чи варто витрачати час е, працівників комунальних підприємств і працівників міської ради.
Проти чому? Ну, ну хоч тоді озвучте свою позицію, чому проти, щоб ми почули одразу.
Чому проти? Я думаю, що рішення повинно бути прийнято комплексно, потрібно заміряти розмір взуття кожного чернівчанина і впровадити збір за користування е, пішохідними переходами.
Ну, це, ну, це, дивіться, це не нововведення.
Василь Степанович, щоб ми не переходили на особистості на друге. Я окремо вам поясню, моя позиція не зміниться за жодних обставин.
Ні, так я ж не, я не для того, щоб воно змінити, я для того, щоб коротко сказати.
Я вас, я вас зрозумів. Вам, вам потрібно по цьому питанню тоді шукати, як кажуть, інших
Ні, ні, та
Андрій Васильович, ми хочемо
осіб, які готові підтримувати.
ми просто,
заслухати теж. У нас теж є багато
Все,
нас теж, ми, ми його
запитань, да.
я просто, я просто,
відклали, то, да.
Да, да, ми хочемо заслухати, тому що теж є дуже багато запитань.
щоб, ну, не було потім образ.
Хто має визначати? В кубометрах, в каплях?
Я не проти, просто не хотів, щоб потім ображалися за те, що...
Да. Наприклад, для мене теж е, хотіла би зрозуміти, як е, визначатися має в каплях, кубометрах, сантиметрах, відрах е, ці стоки.
та ні, справа в тому, дивіться, справа в тому, що ми не приймаємо рішення про платити, не платити.
Тобто,
Ми тут внесення змін до правил приймання стічних вод. Це ж не, не то, що ми зараз прийняли якісь рішення.
Правила прийняті. Ми в частинці лише вносимо зміни.
В частинці вносимо зміни, може це справедливі зміни, воно діє.
І в кращу сторону, як не в гіршу.
А правило діє, так?
Правило діє.
Ну, так, це внесення змін
Для кого
Хто платить за це?
до правил.
Юридичні особи і фізичні особи, так.
Юридичні особи. Тільки юридичні особи.
А фізичні?
Особи, які є як підприємці, зареєстровані згідно
За, які мають
Просто мешканці не платять.
Ні.
Ні, ні, ні.
Ну просто я так само е, був засновником підприємства, там це Укртранс Чернівці, ну так само завжди це платили. Це, це не сьогоднішні якісь вимоги, це було завжди.
Це платилось постійно.
Якщо коротко, то це, наприклад, територія підприємства, якогось одного з підприємств, наприклад, ем, ну, я грубо кажу, там е, два чи три гектари, розумієте?
От мене є три
І за це люди платили, і вони почали платити, коли почали нараховувати, це велика сума. І ми прийняли рішення, що брати не від території, а від лише від будівлі, тобто параметр будівлі, все.
Ви зменшуєте, ви зменшуєте,
Так, зменшуєте. Так, так,
площу, площу
скажімо так, площу, за яку треба платити приватним підприємцям.
Так. Да, і ви розумієте, і, і, і щоб визначати площу, це ну, треба було комісію виїжджати, багато, будемо казати, і час, і, і нюансів.
Затрат.
А це проще. Взяли будівлю, принесли параметри будівлі, десять на десять, сто квадратних метрів.
Стічні, стічні води. Це мається на увазі дощові, снігові,
Так.
Дощ сніг.
які йдуть в каналізаційні стоки, е,
І потрапляють на очисні споруди.
На очисні споруди водоканалу.
Так.
За, скажімо так, за те, що водоканал е, очищає ці стоки, за це підприємці, приватні підприємці або юридичні особи сплачують, так?
Правила є прийняті, не ми їх прийняли.
Це вони сплачують чи не сплачують?
Зрозуміло.
Якщо Да, сплачують.
Сплачують.
А ви тепер вносите пропозиції на зменшення.
На зменшення, да.
А чим ви це будете перекривати?
Ну, по-перше, не всі платять. Не, не всі платять, там відмовляються.
Лілія Федорівна, не всі платять, тому що велика сума виходить, якщо, з- якщо з- береться з квадратури цієї земельної ділянки.
Так, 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 Є Да, да.
Ви хочете зменшити для того, аби всі платили, щоб сума була помірна, всі платили.
Аби всі платили. Да.
Зрозуміло.
А якщо підприємство не погоджується?
Ну, Тоді моя думка змінюється.
Ну, дивіться,
Я думала зовсім інакше, тому так
При заключенні договору саме сам підприємець приносить і заповняє опитувальний лист. І він вказує, яка площа будівлі, і вказує з інвентарної справи або техпаспорт на будівлю, і саме оцю площу вказує. Він підписується, договірні відносини спочатку підписується, споживач він бачить, що він підписує, він згідний.
Я погоджуюся з вами, але якщо він не погоджується, який тоді
Ну дивіться, це то саме, що, То саме, що фактичне використання земельної ділянки.
Ну, передбачено. Так.
Допоки людина не має договору оренди на земельну ділянку, допоки з нього вимагати щось.
Правильно.
Коли людина має велику плату зараз, то звичайно, що не платять, бо приватний підприємець там мільйонні е, плати за стічні води не буде платити.
Так.
А якщо підприємець побачить, що це буде там, наприклад, там, ну, сто тисяч, залежно чи двадцять, чи дві тисячі, залежно від того, яка квадратура, якщо там п'ять тисяч гривень, то підприємець, щоб його заключає угоду.
Я розумію, Але підприємцю треба заключити з водоканалом угоду.
Так.
Я приходжу і кажу, а я цю угоду не заключаю.
Звичайно.
Що тоді?
А ми не даємо послуги на водопостачання, водовідведення.
Примусово.
Чекайте, ну але це знову питання друге ще стоїть.
А, от.
Не всі наші заводи, цеха, котрі мають, вони ж не попадають у стічні води. Розумієте, якщо він має приміщення, це не означає, що ті води попадають у...
У стічні.
Що тоді робити?
Так це напевно.
Це, це тільки ті води, які попадають в зливову мережу і по мережах каналізаційних попадають на очисні споруди.
Так вони завтра всі що вони завтра всіх не повиводили ті води, повиводять так на вулицю.
Це не всі, це ще з цих підприємств треба вибрати.
Ні, ні, ну ні, ні, хтось є біля маленьких річок, і там воно явно йде в річку, то там вони нічого не платять, правильно?
Ну, повиводять.
Хорошо, а ця площа, я перепрошую, тільки під будівлею?
Ну і
Так.
так.
Тільки
А якщо будівля має мощення, має і так далі, куди ця вода?
Лілія Анатоліївна вже більше площі хоче.
От того, тому ми це приймаємо, ну, просимо, щоб прийняти таке рішення, бо дуже важко визначати, якщо має, так як ви кажете. А так є будівля, все, наприклад, десять на десять, все.
А що приїхали на місце, по- подивились, обстежили і маєте?
Обстежила, а як е, водоканал не має спеціалістів, які площу визначають, з якої площі.
Добре, шановні колеги, давайте тоді, шановні колеги, шановні колеги,
тому вони беруть по інвентарній
Так, по
Так,
справі.
інвентарю.
Так, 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 так.
шановні, шановні
Тобто це
Звертаються
колеги,
Так.
до всіх.
давайте так, якщо у нас сьогодні ми всі, в принципі, не можемо прийняти рішення, по суті ми зрозуміли, ну мені здається, що це нормальне рішення. Відповідно, якщо ну, нема зараз можливості проголосувати, то давайте переносимо це на наступний виконком. Я кажу, нам, в принципі, було важливо зрозуміти взагалі, про що мова йде. Тому що, ну, величезний документ і розібратись там працівнику водоканалу може легко, а нам з одного рішення з виконкому, звичайно, так нелегко це зробити. Відповідно, ми це почули, ну, вже будемо визначатись на наступному засіданні.
Одне речення. Тобто ми говоримо про те, що наш водоканал є збитковим, але привести у відповідність водоканал тратить електроенергію на очисних спорудах, водоканал витрачає кошти, щоб, щоб очистити ці стоки, а платити за це ніхто не хоче. Тобто все одно платимо ми з вами з загального карману, з бюджету міста.
Так.
Якщо це приводиться документ у відповідність, так як ви пояснюєте, тому що я теж була категорично проти, ну, неправильно зрозуміла. Якщо це зменшується і для підприємців це стає посильним, ми би хотіли ще багато, звичайно, питань задавати, але якщо це приводиться у відповідність і правила прийняті, вносяться зміни на зменшення для підприємців, для того, щоб вони реально платили, а не просто цифра була і ніхто не платив, тоді, як на мене, мені зрозуміло і я погоджуюсь.
Платити.
Шановні колеги, тоді я ставлю пропозицію перенести розгляд цього питання на наступний виконком.
І все одно ще потрібно якось би той розрахунок, якщо ми бачили, що, що,
Обов'язково.
Да, щоб ви нам
Ну, у нас є,
що воно
подали.
Якщо
виходить з того.
він у нас є.
можна, Віта Дмитрівна зараз
Ви нам
Да.
розкаже.
Ну, ми на слідуючий виконком, коли да.
роздрукуйте, роздрукуйте і роздайте, щоб усі члени виконкому знали.
Але розумієте, що ми зрозуміли, що яка сума виходить. Має сто квадратних метрів, яка сума з цього
Я вам зараз
Ну,
виходить?
скажу, дивіться, триста квадратних метрів на сьогоднішній день це виходить, якщо опадів випадає п'ятдесят мілі-, міліметрів, тому що нам гідрометцентр кожного.
наприклад, на
Пані, роздрукуйте і роздайте нам, щоб ми бачили це всі члени.
Ну, це виходить сім квад-, сім метрів кубічних. А якщо ми на зменшення, якщо буд-, під буд-, будівлею буде на сто п'ятдесят квадратів, то це вийде чотири метри кубічних на місяць. Це додаткові. То, що полічив...
Це яка сума?
шістдесят гривень.
Ні, двадцять один, е, е, якщо буде сім кубів, це тридцять вісім гривень, а якщо буде чотири куби, це двадцять один гривень. Тобто на шістнадцять гривень йде зменшення. В залежності залежить...
Там і суми мале, малі, але просто.
Так, суми
Ні, і ще й зменшують.
М?
Ні, ні, ні.
Не дивіться.
За триста квадратних метрів.
Куб... Один кубометр на о, іменно ті...
Хлопці, ми зараз не
Добре.
стічних.
приймемо.
Ні, ми розуміємо.
Не приймемо, але все рівно для себе, щоб ми бачили.
Шановні колеги, <clears throat> поставте пропозицію <clears throat> на
Нам, будь ласка, да, роздрукуйте.
Ви це погоджуєте з фінуправлінням.
голосування перенести розгляд цього питання на наступний виконком.
Тобто ти вже за збільшення, так? Да?
Ні. Хай вони собі з собою узгоджують, а потім ми будемо бачити, що воно.
За сім рішення прийнято. Шановні колеги, всі питання порядку денного вичерпані. Дякую.
Дякую.